Податки онлайн – це вже норма для платників. Людям зручно взаємодіяти з податковою не через кабінети, а дистанційно, не виходячи з дому.
Державна податкова служба весь час іде в ногу з інформаційними технологіями, тому звертаю вашу увагу на електронні сервіси, які надає податкова. Це, перш за все, електронний кабінет, в якому платник може подивитися всю інформацію, яку має про нього податкова. Наприклад, може звірити свою адресу проживання. В податковий кабінет платник може отримати податкові повідомлення рішення, тобто йому впадуть всі квитанції за землю, за нерухомість для вчасної сплати податків до бюджету.
Один із доступних інструментів для бізнесу та громадян – електронне листування з податковою через електронний кабінет платника податків.
Платник може надати повідомлення, що він надає згоду отримувати в електронний кабінет повідомлення від податкової. Цей сервіс є дуже зручним, тому що ми знаємо, що в нас час, звичайно, дуже, ну, не дуже добре працюють поштові відділення, тому платник податків і громадянин буде вчасно бачити всі свої зобов'язання перед державою.
Для порівняння, аби направити лист платнику податків, треба роздрукувати текст на аркуші паперу, підписати, віднести на пошту, ще й заплатити вісімдесят гривень за відправку.
Інформацію про себе платник може отримати, встановивши в себе на додаток, електронний додаток в телефоні «Моя податкова», де так само буде бачити всю інформацію про себе і вчасно отримати податкові повідомлення рішення. Ще є такий дуже цікавий месенджер, чат-бот «Інфотакс», який також буде сповіщати платнику податків про всі повідомлення, які будуть надходити йому від податкової.
Електронний кабінет платника податків – це безкоштовний онлайн-сервіс від Державної податкової служби для громадян сервіси приватної частини. Тут будуть доступні за умови використання електронного підпису.
Технології йдуть вперед і, звичайно, що всі громадяни мають тепер електронні цифрові підписи. Маючи електронний цифровий підпис, можна безперешкодно користуватися всіми електронними сервісами, які надає податкова. У всіх цих от застосунках є можливість надсилати безпосередньо в податкову електронні листи з запитами і отримувати на них відповідь. Для інформаційної підтримки платників податків у нас створена гаряча лінія, де ви завжди зможете отримувати актуальну, якісну відповідь на питання, які вас цікавлять.
У електронних сервісах усі дані синхронізовані. Не потрібно нести документи в податкову, навіть довідка про доходи чи інші доступні онлайн. Аби отримати кореспонденцію з податковою, необхідно про це повідомити.
Зайшовши в електронний кабінет, нам відразу дає пропозицію електронний кабінет про бажання отримувати документи в електронній формі. Тобто ми формуємо відразу заяву. Після того, як ми ввели електронну адресу, спливає е, повідомлення про те, що запит в обробці, і через певний час ви отримаєте повідомлення про те, що ви можете Отримувати листи офіційно від податкової через електронний кабінет. Другий спосіб: ви можете зайти у ведення звітності, вибрати відповідну форму F або J для юридичних або для фізичних осіб за номером сто тридцять дев'ять шістнадцять, заповнити дані, які відображаються, підписати знову ж таки електронним ключем і чекати двох квитанцій, які підтвердять подання даної заяви. Дана заява – це і є ваша заява про бажання отримувати листи в електронному кабінеті.
Податкова онлайн – це не лише про зручність та економію часу, це про прозорість, контроль власних фінансів і сучасний цивілізований сервіс для кожного.